Привіт! У мене нова розвивашечка свинка Пепа. Йде на прогулянку, поляна, на поляні квіти. Літають бджоли, комашки, сонечко, метелик. Все потрібно підібрати за кольором квіточки і розкласти. Можна нюхати, як пахне. Равлик ганяє туди-сюди в пеньку. І також гора ж. Цікаво, що ж в нас вгорі. Можна шнурувати. Потрібно знайти геометричні фігури. Виріз тут є такий і підбирати. Не підходить. Потрібно так. Овал і трикутничок. І учимося шнурувати. Шнурівочка, розшнурували. І що ж там вгорі? Казан пустий. Ну нічого, нам згодиться. Можна походити, позаглядувати, що там вгорі. І йдемо через міст. А міст скляний. Можна позаглядувати, порахувати капельки. Йдемо далі. За водопадом у нас заховались рибки, плавають різного кольору. Можна вивчати. І золота рибка, все шкіри. На кнопці магнітні. І вже ми проголоднілися. Схотіли їсти, щось треба варити. Дерева, сосни, які високі ростуть, знімається все. Верба також знімається. Таке дерево росте. Покрутити. Так, вогонь розпалили. Можна дрова сюди засовувати, воно все. Така кишенька у нас. І горить вогонь. На палочку, як на природі. І дим іде, ой, і ми заховаємося сюди за стіл від диму в корзинці. І вареники мама дала заморожені зварити. І яйця, і бутерброд, ковбаса. Все варим, зварили, можна все їсти. Комашки літають з пенька на пеньок, гусінь на дерево також знімається.
Все на прищепках. Також палатку заховатися можна від комарів, від сонечка. Все знімається на кнопки пластикові, вогонь на липучці. І пішла Пепа додому. Йдуть дні, роки, виросла Пепа велика, вже пора в школу. Мама купила портфель і будемо навчатися. Є такий мішечок, багато дуже у нас буквів. Можна вчити букви. Всі букви на липучках. Сантиметра 3, десь завеликі вони. І також є в нас сумочка з додаванням. Також все на липучці. І додавання. Додавання можна 6 додати 8 дорівнює. Кожної цифри по 2. Можна додавання до 100. І також все складається в кишеньку, щоб не губилося. Можна просто цифри. Дитина пододавала. Тоді забрали у сумочку, поскладали сюди букви. І так буде цікаво. Таке буде цікаве заняття. І ще складається все в сумочку, з боку замок, і також з цього боку на магнітній кнопці. Кошельок цей кріпиться за сумочку. І також можна гроші ховати між букви, десь бабуля дала з дідулею. Раз, і можна на руку, на плече, як буде вам добре.